Сьогодні я вам розповім про таку чудову рослину, як калібрахоа, як її вирощувати, як досягти такого цвітіння цієї рослини. Бачите, вона дуже гарно виглядає і в підвісному кашпо, і просто можна його так в горщику посадити, і вона свісає трошечки, і ось такий гарний квітучий уголок можна мати у себе в саду. Значить, що це за рослина калібрахоа? Коли ви купляєте саджанець, він не має зазвичай такого великого розміру. Ну, а може, купляєте і великий, я не знаю. <laughs> Зазвичай присилають ось такі невеличкі саджанці, от десь отак от такого розміру. Тобто, що ви повинні знати про цю рослину? По-перше, вона не полюбляє посадки відразу в великий горщик. Ця рослина буде пропадати, якщо її маленькою зразу посадити в горщик, наприклад, от 1,5 літра. Тобто, коли ви отримали рослинку, яка є саджанцем і знаходиться в стаканчику, наприклад, 200 мл або 100 мл, то ви повинні їй збільшити об'єм всього-навсього там на 200-300 мл. Тобто, якщо це 200 мл, рослина сидить в горщику, значить, треба посадити максимум в 500 мл горщик, пів літра. Потім, що треба зробити? Треба обов'язково прирізати оцю рослину, прирізати всі стебла. От я зараз наклоняю це стебло, да? І ви бачите, скільки в неї отут от в пазухах листя, в пазухах цього стебла знаходиться відростків. Якщо не відрізати, не прищипнути цю рослину, не прирізати її побільше, то оці всі відростки, вони так і залишаться. І кущ ваш буде мати вигляд потім в перспективі, от, наприклад, як оцей. Да? Але це я вирощувала спеціально, тут не прирізала. Я хотіла отримати для великого горщика ось таку велику форму. Мені є де її поставити, і така кущова. Але якщо ви хочете мати ось таку форму, ось таку компактну для кашпо підвісного, або який кашпо, яке буде у вас стояти десь, прикрашати якесь місце у вас в саду, то вам обов'язково треба прирізати цю рослину. Значить, що ми робимо? Ми пересаджуємо таку рослину, пересаджуємо, по-перше, в горщик, який трошки більше, ніж ваш.
І зразу прирізаємо. Через 2 неділі ми повинні цю рослину підкормити, підживити. Підживлюємо перший раз, підживлюємо добрими фосфорними добривами, тобто для коріння, для наростання коріння. А потім через 10 днів ще підживлюємо вже двадцяткою, тобто мастер чи Петерс, там де 20-20-20. Ще раз показую, ось таке стебло має рослина. Якщо ви отак залишили таке стебло длинним, то довгим, то отут зверху зразу почне воно квітнути. А цього не можна робити. Значить, як прирізаємо? Ви повинні отак наклонити, нахилити цю гілочку, да? І прирізати по краю горшка. Отак. Ну, тут рослина у мене ще розвивається, тому я навіть її приріжу більше. Отаким от чином приріжу. Це піде на черенок. І ось цей пагін я також приріжу. Цей пагін теж прирізається. Це піде на черенкування. Що ми тут маємо? Бачите, від минулої прирізки тут буквально сантиметра 2, а на цій гільці 3 сантиметра. От з цих всіх боків через тиждень піде багато відростків. І тоді знову ви наклоните цю гілочку і знову приріжете. Потім, коли рослина отак заповне цей горщик своїм листям, да, отак наросте, ну, наприклад, от як отут, да, то ви можете її пересадити. Значить, що треба зробити? Перевалкою. Взяли отак от горщик, да, отак між пальцем взяли цю рослину, ну я одною рукою так не зроблю, перевернули і достали його як пасочку, да, і подивилися там коріння. Якщо коріння оплило земляний ком дуже і дуже, не просто по краю, не просто по краю горшка, а дуже опліло цю землю, то, значить, ви вже знаєте, що можна пересаджувати. Якщо коріння тільки по краю горшка, то ще зарано. Тобто знову ми підживлюємо і, ну, там, через раз в неділю і чекаємо, як наросте коріння. Максимальний Горшок такий, що, ну, в який можна пересаджувати, ну, немає міри. <laughs> Наприклад, оце <laughs> 7 літрів, і я знаю, що коріння буде донизу. І тут теж великий об'єм. А ось тут в кашпо, тут 3,5 літра, і більше не треба. І от бачите, ця рослина постійно перерізувалася. У неї дуже малі там, ну, оці відросточки, от я вам зараз спробую показати, гілка, да, яка вийшла. Коли я її прирізала, вона дала, от бачите, зверху багато відростків. От оце гілка лежить, так? І вона була прирізана. І от у неї, виходить, вона квітне на кожному, от бачите, на кожній, отак от, ну, відводку на кожному. Оця гілка, от вона. Вона длинше не буде. Тут я її весь час буду прищіпувати. І знову вона випустила, зараз покажу, ось ці пазушні, бачите, ось ці пазушні, отакі відросточки, які потім отак от відростають. І кожна, бачите, кожна з квіткою. От, ось квітка, ось квітка. І дивіться, які вони малі. У них тут 1,5 сантиметра або сантиметр висота, і вони всі з квіткою. Ось квітка, ось квітка, квітка, ось квітка. Тут всі з квіткою, бачите? І тоді ви получаєте такий от компактний кущ. Зараз я от його покручу. Він з усіх боків буде квітнути. От. Але ще раз повторюю, що може бути форма і така. Якщо вам там подобається, і вам треба, щоб воно там, ну, допустим, на балконі десь свисало так вниз, да? Ну, от як я отут хотіла, отут от хотіла цей високий горшок, щоб він, так от, у мене ідея була, щоб воно так вниз звисало і так гарно от квітло. Оцей великий горщик, от я зараз його покажу, навіть поставлю на землю і покажу. Він, бачите, який він великий. Але теж формується, тут я роблю прирізку і формую його от по такому кругу. Тобто у мене нема країв, бачите, от нема країв, всюди є квітки. Всюди є квітки. Кожна гілка закінчується квіткою. От коли ви такого досягнете, своєю підрізкою. Тоді у вас буде кущ отакий компактний. Тобто таку роботу ви проводите не постійно, не лякайтеся. Таку роботу треба проводити до того, як ви пересадите рослину ось такий великий горщик. Тобто, коли моя рослина отак от наросте в цьому 1,5-літровому горщику, я цю прирізку вже закінчу, в неї не буде необхідності. Тому що рослина далі почне сама себе формувати. Вона має вигляд отакий. Цю рослину я вже до неї не торкаюсь, я її тільки поливаю і все. Тепер полив. Значить, ця рослина дуже вибаглива до поливу, до, так скажемо, кислотності води. І якщо у вас вода з pH щелочною, то вам треба над цим працювати і знижувати pH своєї води. Якщо там інші рослини, там сульфіні, петунії, вони ще можуть терпіти pH, який там вище 6, то калібрахоа – це 5,5, ну 6 максимум. Як тільки почалось защелачування, ця рослина зразу у вас пропаде. Вона пожовкне, бачите, які от листя у мене зелені. А тоді рослина, якщо у вас рослина почала жовкнути, то значить це щось у вас не так з кислотністю вашої води, з вашим поливом. Можна дощовою водою брати, можна занижувати pH, тобто закислювати воду, але вона не повинна бути більше шестерки. Значить, підкормки, підживлення всі. Підживлюю я, значить, на початку, коли рослина вкорінюється, коли я пересадила, значить, пересадила, підживила добривом любим, там мастер, Петерс, ну, коротше, все, що у вас є, там, де є формула НПК з фосфором. Наприклад, там Петерс 10, 54, 10, да? Тобто там, де більше всього фосфору. Мастер, там, де теж більше всього фосфору. Отим і підживлюєте. Поливаєте, не дуже поливаєте рослину і залишаєте на тиждень. Через тиждень ви знову поливаєте, ще підживлюєте для коріння. Потім даєте добрива 20, 20, 20 або 18, 18, 18, 18 з любою формулою. Ну, раз там, може, в місяць. Тобто отаку дорослу рослину можна там, ну, може, раз в місяць підживити. Або, як <laughs> можу сказати, як я підживлюю. Знаєте, як коли працювала, у нас була аванс і зарплата. <laughs> Перше число і 15 число. Отак я свої рослини і підживлю. Тобто я не веду там якісь календарі, там, графіки якісь. Тобто я, от, ну, це касається отаких рослин, квітучих. Квітучих. Це <laughs> не тих, які от малі. Ці я підживлюю тоді, коли вони потребують. А отакі великі рослини я підживлюю 1 числа і 15-го, як аванс і зарплата. Ну, от, поділилася з вами такими своїми наработками. Я вирощую цю рослину вже 2 роки. Перший <laughs> рік, коли я її купила, мені прийшов такий живець, ну, я вам покажу, отакий от маленький-маленький. Ну, навіть я вам зараз покажу, який він був. Ну, менше, <laughs> ніж цей. От, мабуть, отак от. Я над ним плакала. <laughs> Він був такий малий, і коріння там, ну, то я сама, може, винувата, знаєте, як по ціні можна було, мабуть, купити і більш ну, дорослу рослину. От, але мені прийшов такий маленький саджанець, я думала, що з цієї волосиночки нічого не виросте. А, ну от отак от, отакий от. Тому, коли <laughs> в цьому році я черенкувала і продавала рослини своїм, ну, покупцям, да? Ну, тим людям, які у мене купляли, то я пам'ятаю, яку рослину я отримала, тому я продавала вже квітучі <laughs> рослини, от, щоб, ну, люди не завжди можуть зразу пристосуватися до такої рослини. Її треба в малому віці все ж таки правильно і полити, і підживити, тому краще купляти більш дорослі кущі. Ну, якщо це, так вам моя порада допоможе, то скажу, що якщо у вас немає досвіду, то вирощування цієї рослини, то купуйте вже трошечки, ну, підрощені рослини, от, щоб вам треба було тільки сформувати той кущ, пересадити в більший горщик і любуватися. Значить, ну, максимально, ще раз повторю, максимально об'єм горщика може бути отакий 2,5 літра, вам ну, буде досить для того, щоб рослина розвивалася, гарно розвивалася і себе почувала до осені. Отакі об'єми горшків – це вже занадто, ну, може і занадто, можна закінчити отаким горщиком. Тут, ну, бачите, який він низький, цей кущ, якщо його формувати. І, ну, тут просто для чого цей великий горщик я взяла? Воно у мене стоїть на вулиці, щоб рослин у мене дуже багато, щоб менше бігати і його поливати. А, ще ґрунт. Ґрунт, значить, я використовую торф, нейтральний торф, так, щоб там була pH 5,5, ну, максимум 6.
Вот. Добавляю туди кокосове волокно, добавляю агроперліт. Тільки от агроперліт я вам зараз покажу. От бачите, який крупний. Ну, це на літо для того, щоб ну, зберігалася більша вологість, тому що тут будете бігати. Ну, буквально жменю там додала ґрунту, ну, все ж таки воно мені пересихає. Швидко пересихає. Ну, представляєте собі, що ви будете поливати цю рослину, якщо у вас там торф, то ви будете поливати і вранці, і ввечері. Ну, коли влітку, то і вранці, і ввечері. Тому так, розполагайте. Бачите, от показую вам, який ось отакий от ґрунт в мене. Отак от. Він дуже рихлий, тобто, ну, нічого тут такого землі нема. Бачите, пальцем пошевелила, і воно вже, тобто, не треба там його якось рихлити чи що, тобто пальцем чуть-чуть от, ковирнули і все. І вологість повинна бути ось така. От показую, яка вологість. Тобто не більше. Цю рослину не можна переливати. Ну, особливо, от, коли вона мала. Бачите, ось такий от ґрунт, бачите, в горщику. Ось отак от він в мене ворушиться, і така вологість. Ну, не можна робити, наприклад, от вологість я вам зараз покажу. Це пеларгонія. От дивіться, яка тут, ну, більш тверда земля. Да? Зараз для зрівняння. Це, бачите, більш така, ну, така, от бачите, як вона ліпиться, така більш, ну, густа, я не знаю, як сказати. Ну, не скажеш тверда, але більш така щільна земля для пеларгонії і отака більш рихла земля для калібрахоа. Ну, я вам бажаю все ж таки, щоб ви якось навчилися вирощувати цю рослину, тому що вона мені дуже подобається. Я, чесно кажучи, убрала у себе всі сульфінії, такі пеларгонії, тому що вони влітку вже мають неохайний вигляд. Ця рослина мені дуже сподобалася. Я замінила всі петунії, замінила от такими, ну, калібрахоа і ось такими ну, этими рослинами, які можуть постійно квітнути аж до осені. Це ампільна пеларгонія. Видите, плющелисна, ампільна плющелисна пеларгонія. Тобто я сажу такі рослини. Ось вона теж. Ну, вона гарно виглядає в підвісному кашпо. Не жовтіє, шкідників в неї нема. Тому я вирощую тепер ось такі ампільні плющелисні пеларгонії і калібрахоа.